Що купили в Юску? Купила ось такі тряпочки. Вони мені дуже подобаються. 2, 4, 6, 10 штучок. 10 штучок. Тут і для ванни, і для кухні. Дуже мені вони подобаються. Ми ними користуємося. Купили ось такі. Ось такі два на кухню, тому що там у нас пусто, і ми вирішили, зараз будемо прикрашати. Два таких вазончики, штучні вазончики. І купили ось такі ще мочалочки на кухню. І купили ось такі горшечки. Файні керамічні горшечки. І до них ось таку. І можна вставити. І до них купили ось таку штучку. Вони коштували 400, ну, долар вони коштували, а зараз вони стоять, напевно, 5 доларів більше. Ось так виглядати буде. В цьому горшку покажу, зроблю потім відео, ну, зніму далі, як воно буде виглядати. І такий самий другий. Два таких і два таких. Все, що ми купили. Втім, заїхали ще в Грош, купили котам корм. Хороші горшечки, так? 175 гривень. Також майже 5 євро. Гарні, ні? І хто скаже, що вони не справжні? Так переставила. То цих два дуже вже на витяжці занадто, правда? А тут дивіться, ось так. То якось голо трохи було. Ми ж тут ще тільки всього 1,5 року живемо. Поїхали, потратили <laughs> 1500 на цю всю красу. Але нічого, зато файно. Нормально. Ці горщики, якраз сірий колір підходить, тумбочка сіра і горщик сірий, і воно так на білому. Ну, якщо чесно, вживу воно краще, ніж. Ну, пойдет, нормально.